Твоє перше інтерв'ю з тіткою, представляєш?
Ну.
Всім привіт!
Всім привіт! Привіт!
Якщо ти творча натура і думаєш, що творчість – це просто хобі, так знай, на цьому можна заробляти і на цьому можна робити бізнес. Прекрасний приклад цьому Оксана, яка не тільки мама цього скарба неймовірного, вона власниця школи Morza Dance в Ключборку, а також інструктор вісімдесяти на минуточку дівчаток, які танцюють джаз.
Джесі.
Привіт, Оксана, дякую тобі величезне.
Привіт!
І перше моє питання, розкажи, Іга, розкажи, як ця ідея в маминому серці поселилася?
Ну, напевно, що завжди хотіла мати свою школу, але завжди якось то було така невпевненість, боязнь тої нестабільності. Бо завжди працювала в Дому культури, а в Дому культури то завжди так стабільно, завжди все є, все на місці. Ідеї взагалі не було, то просто були завжди танці, завжди танці. Десь, може, була така, промількало в голові. То була спочатку думка, а потім допомогла мені ти, бо ти мене вдохновляла в це. <laughs> Мій чоловік, звичайно. Ну і, напевно, що коли перший раз почула від знайомих, що а чого ти не зробиш своє?
Ну і то так на мене вплинуло. І найбільший, напевно, що чинник, мотивація – це Іга, яка мені навіть під час цілої вагітності, під час вона мені дозволила.
Мотиватор.
Бо якби вона мені не дозволила, то того всього би не було. Ну, зараз мене записалося вісімдесят чоловік, мене записалося.
Зі старта, уявіть собі, вісімдесят чоловік зі старта. А в якому віці дівчатка?
Звичай завжди найбільше тих молодших діток, бо вони завжди більше пробують, чи їм подобається. п'ять, шість, сім, одинадцять тих найбільше. Ну.
Розкажи для тих, хто не знає про тебе і твою школу, чим твоя школа займається, на чому, власне, її спеціалізація?
Робимо танець джазовий, робимо танець сучасний, акробатика.
Що було найстрашніше в тому, щоб почати бізнес?
Напевно, що та така думка про нестабільність, що це буде нестабільно, і друге, ті всі документи, то було найстрашніше, це, напевно, що всі про то <laughs> так думають, що це найстрашніше, ці документи, уженди і так далі. Але взагалі не було так страшно, <laughs> якщо чесно.
Скажи, що ти можеш порадити для тих дівчаток, які також танцюють все своє життя, все своє життя? Що ти би порадила для таких людей, які хочуть почати, які мріють почати, але бояться?
Що треба пробувати? Якщо є досвід, якщо є, якщо є з чим працювати, пробувати і не боятися. Бо, бо якщо в нас є пасія до того, то що ми робимо, то, то все вийде. Отак я би сказала.
Як ти це робиш? Я сьогодні дивилася на тебе, як ти ведеш заняття з оцим таким важним чоловіком, де тебе всі дівчата слухають з такими очами, вухами, відкритими серцями. Як ти це встигаєш? Як ти встигаєш бути мамою, вести школу, придумувати танці, возити дівчат на якісь заняття, на якісь театри танечні? Як ти це робиш?
Я не знаю, чи я все встигаю. Дякую чоловіку і дякую Ігі, що вона просто така, що, ну, що з нею можна. <laughs>
В чому твій секрет успіху?
Я не знаю.
Я розкажу, в чому секрет успіху Оксани, тому що я її знаю вже дуже-дуже багато років. Мені здається, що секрет успіху в тому, що вона не здається ніколи, ні в чому. Що б в неї там не було, а було в неї дійсно багато всякого і хорошого, і не дуже. І є, щоб сповнити таке, що просто не хочеться про це розказувати, бо це настільки було боляче. Вона ніколи не здавалася, вона всього досягає просто упорством і трудом. Дякую тобі.
Дякую.
Тому ми хочемо вам сказати, що якщо у вас є велика мрія, якщо у вас є велике бажання, просто
Мрійте і йдіть за мрією.
дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за перегляд. І ставте Ігі сердечка, пишіть нам коментарі. І якщо ви також палаєте якоюсь ідеєю, маєте в своєму житті творчість і хобі, і хочете з цього зробити гроші, то приходьте на консультацію.
Вона супер.
До скорих зустрічей!